Може ж комусь там будете розказувати, показувати, да.
Ваза. Погано видно трошки.
Кучеройтер, да.
Кучеройтер. А тепер скажіть, що це таке?
Це американська окупаційна зона.
Як то?
Германія. Так я вам тут поставлю, чи так його, чи так, да, і воно.
Да, да.
Да, от таке, да. Воно два одинакових.
Ваза.
Що та сторона, що та. Отакий же самий рисунок, да.
Та, малюнок однаковий з обох боків.
Да, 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 отаке, да.
Дуже красиво.
Ні, давайте отакого ще, ще клацнете його. Отак ось воно.
О,
Без рук, отак подивіться, щоб форму її бачили. Таке.
форма незвичайна. Літрів три, мабуть.
Я не знаю. Ну ви ж розумієте, що це ваза не для цвітов, а це як, да, для- як ваза, да.
Ні, це ваза для інтер'єру.
Да, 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 да. О, ну, тепер можете ще й руками попробувати, що значить.
Ой, Боже, яка вона гладка.
А вона як стекло, наче, а вона, понімаєте, оце зона.
А, да, оце матеріал.
Німців розділили на три часті. Часть Росія, часть Германія була, часть америкоси окупували. А це на їхній території отакі вещи. Тут у мене сусід.
Краса.